Федерація плавання України разом з Міністерством молоді та спорту обрали місцем проведення офіційного чемпіонату країни з плавання в категорії «Мастерс» саме Чернігів. І не шкодують, змагання пройшли на вищому рівні. Добре підготовлений басейн «Ашер» відповідав усім вимогам рівня європейських змагань.
Чернигов на сегодняшний день имеет э, бассейн э, достаточно чистый, достаточно технологичный для проведения такого рода соревнований.
До Чернігова приїхало більше двохсот плавців зі всієї України. Категорія «Мастерс» на короткій воді передбачає вікові категорії спортсменів старше двадцяти п'яти років. Чемпіонат пройшов в форматі першості серед областей, командної та особистих заліків спортсменів. Першими серед областей стали представники Дніпровщини. На другому місці опинились плавці з Полтавщини.
Довольны, довольны результаты команды. Все-таки область уделяет большое внимание развитию и спонсирует, финансово поддерживает на всех поездках. Поэтому в этом отношении нашей области легче собрать команду, приехать, поучаствовать в соревнованиях.
Командное выступление, конечно, оцениваем хорошо, потому что завоевали э, среди областей завоевали второе место, среди команд всех завоевали третье место.
Серед команд в категорії «Мастерс» з очікуваним результатом перемогли чернігівські плавці з клубу «No Stars». Вони вже не вперше підтвердили свій статус однієї з найсильніших команд України.
Чего планировалось, получилось. В плане организации получилось, в плане результата командного получилось. Не будем лукавить, ну, у нас клуб достаточно серьезный, и ребята приехали, то есть, ну, запланирована была победа.
Сама ж організація чемпіонату пройшла на високому рівні. Чернігів вперше приймав такого роду змагання. Організатори зробили все від них належне, щоб спортсмени були забезпечені усім необхідним.
Столкнулись тут в городе Чернигове с тем, что достаточно тоже очень уделили внимание, соревнования прошли на хорошем уровне, понравилось. Вот. Начнем так, атмосфера города всегда нравился, зеленый город, купола церквей, в бассейне, все свои изюминки, в том, что и помогали и массажи, и культурные мероприятия, все достаточно было, как в хорошие времена, бесплатно.
Чемпіонат у Чернігові запам'ятався усім спортсменам тим, що вперше за історію змагань в Україні плавцям надавали послуги масажистів, до речі, повністю безкоштовно.
Обычно на соревнованиях, э, там, на европейских, на мировых такого рода услуги присутствуют, но они, во-первых, платные, а во-вторых, не везде организованы.
Федерація плавання України планує проведення ще одного масштабного турніру у Чернігові, але поки що всі карти не розкривають.